Сьогодні в мене ось така дуже велика розпаковочка. Що ж у нас тут? Це кінець місяця і дуже-дуже багато акцій. Ну, по-перше, це дуже чудовий крем для вікової шкіри Resurface. Він у нас зараз по акції всього шістсот сорок сім гривень замість вісімсот дев'ять. Дуже велика економія. Він з ретинолом, він з вітаміном С, він з екстракторами зелених водорослей. Будь ласка, замовляйте, це дуже потужний крем для шкі-, вашої шкіри, для вікової особливо, дуже будете мати гарний результат. Далі, ось із цієї ж самої серії крем під очі. Будь ласка, замовляйте. Отакий він, бачите, величенький об'ємчик. чотириста п'ятдесят п'ять гривень він коштує замість п'ятсот шістдесят дев'ять, тобто дуже велика економія. Далі, ну і е, останні дні акція на антиперспіранти, вони у нас зараз по сто тридцять п'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Мають дуже класні ольфакторні піраміди, великі кульки, це дуже зручно і вони хорошо доглядають за шкірою, не липнуть, немає відчуття оцієї мокрості, як буває. Все сухенько, все приємно, будь ласка, замовляйте і не оставляють білих розводів плям на одязі. Тобто, будь ласка, замовляйте, всі мої клієнти в порівнянні побачили, що, що, що ці антиперспіранти гораздо краще інших. Будь ласка, замовляйте. Далі. Зараз у нас по акції такий от чудовий кератиновий шампунь. Сама їм користуюсь, дуже задоволена результатом. Будь ласка, зараз його можна придбати за сто шістдесят п'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Дуже гарна економія. Хватає надовго, пахне дуже приємно. Я сама білявка, тому треба підтримувати своє волосся. Далі. Зараз у нас по акції чесночний шампунь з екстрактом чеснока, з вітаміном В. Будь ласка, замовляйте, він дуже приємно пахне і це дуже хорошо він підійде тим, у кого випадає волосся, хто хоче, щоб воно наоборот росло здоровим і хорошо росло волосся, то, будь ласка, замовляйте. сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Також в цій серії є така чудова чесночна масочка для волосся. Також, будь ласка, замовляйте, теж на неї зараз знижка сто вісімдесят три гривні замість двісті вісімдесят дев'ять. Дуже гарна економія. Далі.
Бальзам календула зараз теж по акції, всього двісті п'ятдесят п'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Будь ласка, замовляйте, це і у кого дуже суха шкіра, це і любі ранки, це вообще от просто сіточки, від купероза працює. Працює хорошо, якщо дуже сильна зміна температури е, на вулиці, тобто, щоб защитити вашу шкіру, щоб відновити її потім після того, як вона пошкодилась на морозі. Будь ласка, любі ранки заживляє дуже швидко, синці сходять скоріше. Дуже має чудову дію, має в складі екстракт календули, екстракт ехінацеї, вітамін А, вітамін Е. Будь ласка, замовляйте. Далі. Зараз у нас по акції такі от чудові засоби від сонця. Я розумію, що зараз ще не літо, але п'ятдесят відсотків знижка, тобто сто п'ятдесят мілілітрів отакого чудового засобу, тут у нас чотири фільтра, ви можете придбати за триста гривень замість шістсот дев'ять. Ну, економія дуже велика. Далі, отакий чудовий гель вербена, приємно пахне, надовго вистачає, тут його пів літра, дуже концентрований, хватає його надовго. Зараз по акції сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Далі, отака чудова оливкова серія. Вся теж по акції останні дні. Тут є і шампунь, і гель для душа, і е, кондиціонер, і рідке мило, і е, все це з маслом олії, з, концент... з екстрактом олії, з екстрактом інших рослин теж там є корисних. І все це по акції мінус двадцять п'ять відсотків. Будь ласка, замовляйте. Ну, наприклад, оцей гель всього сто двадцять сім гривень вместо ста шістдесяти дев'яти. Далі, отакий от чудовий гель тростниковий сахар. Має приємний аромат, такий, знаєте, і карамелі, і миндаля. Ну, дуже-дуже він такий обволакиваючий, приємний. Будь ласка, замовляйте, всього сто сорок дев'ять гривень він коштує, дуже економічний. Далі, отакий от еліксир п'ятнадцять масел. Ну, це просто еліксир молодості. Він впитується шкірою повністю, всі мої клієнти від нього в захваті. Зараз він по акції всього чотириста сімдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'ять. Будь ласка, замовляйте.
Далі, отаке мило рідке з морськими мінералами. Має ну, такий приємний аромат, морську воду в складі, морські мінерали в складі. Дуже хорошо доглядає за вашою шкірою. В цій серії теж є і шампунь, і гель для душа, і рідке мило, і крем для ручок, і е, кондиціонер для волосся. Будь ласка, замовляйте, дуже класний засіб. Ну і наші вітамінки. Це чоловічий комплекс. Постійно беру своєму чоловіку, маю гарний результат. Тут всі є вітаміни і мінерали, які потрібні мужському організму. Далі, бальзамчики от такі з бджолиним віском, з вітаміном Е. Тоже зараз по акції вісімдесят сім гривень замість сто дев'ять. Далі, отакий чудовий парфюмірований спрей, рубінові квіти, аромат безподобний. Будь ласка, замовляйте теж по акції. Далі, чоловічий отакий парфюм Балі. Теж зараз по акції, всього п'ятсот вісімдесят гривень замість сімсот двадцять дев'ять. Далі, помади сейчас по акції сто дев'яносто дев'ять гривень, кремова помада, вона не розтікається, дуже має красиві оттенки, будь ласка, беріть замість двісті сорок дев'ять. Ну і сиворотка Аква теж дуже хорошо ухажує за шкірою з гіалуронкою, вона хорошо зволожує шкіру. Сама такою користуюсь, будь ласка, замовляйте. Зараз теж по акції і ваша шкіра буде доглянута. Ну, майже все показала. Оце осталось ще, отакі от є ще у нас бальзамчики в виді помади. Теж вони з бджолиним віском, з вітаміном Е. Дуже хорошо доглядають за шкірою. І ще я вам не показала отакий чудовий крем зараз у мене замовляють Камера Реоді, тому що він просто по шикарній акції. Він, по-перше, з ефектом фотофільтра, він тамує, зужає пори за счет того, що в складі морська вода. Він е, скриває за счет цього фотофільтра мелкі зморшки, має дуже класну палітру відтінків, має дозатор. І він зараз по акції п'ятдесят відсотків. Вместо шістсот дев'яносто дев'ять гривень він зараз коштує триста сорок дев'ять гривень. Тож економія на лицо. Ну, це, собственно говоря, і весь обзор сьогоднішнього кошика. А, ні, забула ще сказати про оцей чудовий засіб. Це для прання, гель для прання, для світлого і білого. Він дуже економічний. Зараз на нього акція п'ятдесят відсотків, всього сто сорок, всього сто дев'яносто дев'ять гривень він коштує замість триста дев'яносто дев'ять. І тут тридцять стірок в цьому В цій пляшечці, потому що тридцять три мілілітра на одну стирку, а тут цілий літр. Біжу до вас, мої любі.